Ну а далі поговоримо власне про експорт української агропродукції морем. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Добрий вечір.
Отже, як ми вже повідомляли нашим глядачам, от перший корабель за декілька днів має дійти до Лівану з кукурудзою, і наступні 15 чекають своєї черги. Як думаєте, як скоро ми побачимо, що вони теж скористаються зерновим коридором?
Ну, насправді, перші з цих кораблів, вони сьогодні також далі почали виходити з самого ранку, і про це повідомляв міністр транспорту і всі учасники інші переговорного процесу. Важливим є наступний момент, щоб коридор запрацював дві сторони, тому весь ринок очікує, а всі дотичні до цього процесу займаються над тим, щоб перші кораблі нові вже зайшли в українські порти і почали згрузити українським зерном.
Пане Миколо, чи вдасться за рахунок принаймні часткового розблокування українських портів вирішити нам проблему вільних потужностей елеваторів у розпал жнив?
Так, звичайно, вдасться, якщо це буде працювати, хоча б наполовину від потужностей цих портів. Але якщо ситуація буде стабільна військова в цьому регіоні і всі будуть дотримуватися своїх домовленостей, то я абсолютно впевнений, що і ті, що державні службовці, що мають відношення до цього процесу, і українські військові, а особливо український бізнес зробить і більше. Тому так, це вирішує багато проблем, в тому числі і ту, яку ви сказали.
Але чи є у нас проблеми з доправленням зерна нового врожаю до портів взагалі?
Ну, крім, скажімо, традиційних і особливих, які пов'язані з війною, якихось додаткових, які не вирішуються, немає.
Пане Сольський, а ми можемо зараз з вами в прямому ефірі приблизно порахувати, скільки в цілому в нас по завершенню жнив буде агропродукції зернової і скільки ми зможемо експортувати морем?
Можемо, звичайно. У нас останній прогноз, ми його підняли останніми днями.
Так, прошу.
Це то, що ми цього сезону можемо зібрати 65-67 мільйонів тонн. З них біля 50 нам треба вивезти буде або в зерні, або в продуктах переробки, таких як шрот і олія. Близько 18-19 у нас ще залишається з минулого сезону не вивезено. Тобто нам треба вивезти десь біля 70 мільйонів продукції всього буде протягом, скажімо так, року, протягом сезону до наступного урожаю. Це десь близько 5 мільйонів в місяць, пробачте, цифра велика, але вона звична для українського бізнесу і для українських якби дотичних органів. Вони з нею справляться, якщо особливо не будуть мішати, скажімо так.
Це 5 мільйонів тонн щомісячно потрібно Україні експортувати зернових.
Так, але ми минулого місяця вже без чорноморських портів наших традиційних, які ми зараз відкриваємо, вже наростили експорт до суми біля 3 мільйонів тонн в місяць. Тому і транспортні органи, і бізнес, Міністерство АПК, і всі, хто має до цього відношення, активно працюють. Ринок лібералізований, конкурентний і дуже активний.
Ну, готова продукція, вона коштує дорожче і вона вигідніша, якщо простою мовою, для українського виробника і для української економіки. Чи уряд заохочує якось українські підприємства для того, щоб ми експортували не сировину, а продукцію?
Звичайно, така робота ведеться, і об'єм переробки буде збільшуватись, навіть не дивлячись на війну. Але нам треба зрозуміти, що нам треба швидкі рішення прямо сьогодні і прямо до вечора. Тому порти – це основне важливе рішення. Буде порти, будуть і пришвидшені кроки бізнесу і органів державних по переробці.
Пане Миколо, давайте поговоримо про урядову програму «Є робота». Так, у нас визначено перших переможців для отримання грантів на розвиток садівництва і тепличних господарств. Про яку суму сьогодні йдеться і як буде іде розвиватися цей агробізнес?
Ну, про переможців голосно сказано, тому що процедура перемоги передбачає якийсь конкурс. Тут насправді просто люди правильно оформили документи і через то їх відібрали.
І це вже перемога. Часто.
Ну, з цієї точки зору абсолютно для багатьох, згідний з вами, це може бути перемогою. Тому програма дуже проста. Ви реєструєтесь в Дії під цю програму. Ви повинні, в принципі, розуміти, в першу чергу, чого ви хочете, а хотіти ви можете дві речі: займатися садами, ягодами або займатися теплицею. Тобто у вас повинно бути розуміння, ви до цього повинні підготуватися. Це взяти в оренду або купити землі до 25 гектарів. Треба розуміти, що для багатьох громадян в Україні декілька гектарів є у власності особисто або у власності їх батьків, тому для багатьох це, в принципі, вирішена проблема, і, скажімо так, і вони, або питання, не називаємо це проблемою, і вони вже можуть рухатись далі.
Вони оформляють відповідні документи, що вони хочуть робити, в якому об'ємі, вибирають сад, вибирають місце, ми це перевіряємо з формальних обставин. Вибирають банк, через який вони працюють, ми одобрюємо, вони приходять в цей банк, відкривають рахунок, підписують договір, і програма працює наступним чином. Ви зі своєї кишені ви маєте 1 гривню, кладете на рахунок, держава кладе 2. Тобто не треба потратити спочатку всі свої гроші, а потім чекати від держави, що вона їх компенсує. Це зразу співінвестування, це зразу легше і це зразу вищий рівень довіри. Ми бачимо багато цих заявок. Відмовляємо ми, коли явно ця заявка не відповідає, тому, на що вона має бути спрямована. Разом з тим ми в контакті з такими людьми звертаємо їм увагу, що переробити, щоб пошвидше подати ще раз, і щоб вони змогли це реалізовувати. Перших декілька десятків заяв цього тижня вже були, перші затверджені. Об'єм, якщо я не помиляюсь, біля 50 мільйонів гривень з понеділка по вчорашній день. Це ці рішення, це ця сума рішення, по яких прийнято. Суми на гектар великі, тому що сади – це затратна річ, це потрібна річ, тому що це, в принципі, має в країні розвиватись, це багато робочих місць в кожному селі, це високотехнологічна річ, яка у всьому світі розвивається і в розвинутих країнах. Нам, в принципі, в тому напрямку треба рухатись. Якщо говоримо про цифри на гектар, то це від 100 з чимось тисяч гривень до 400 тисяч гривень на гектар. Тобто достатні кошти для того, щоб робити правильний сад поливом по тих культурах, які красиво виглядають і зараз приходять з Туреччини, Польщі, з інших регіонів.
Угу.
Тобто це планка на правильні приклади.
Пане Миколо, дуже дякуємо. Сподіваємося, що вся Україна буде дуже скоро квітучим садом. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами.